Декілька слів я хотіла би сказати про наших організаторів, про Ukraine Aid, який тепер є вже офіційно зареєстрованою благодійною організацією під назвою British Ukraine Aid. Будь ласка, аплодисменти, це стало справді дуже важливим кроком для нас усіх. Ми щиро хотіли подякувати кожному із вас за те, що ви змогли знайти час і прийшли сюди в такий особливий день, День Святого Миколая, і тим самим стали маленькими помічниками цього Миколая. Адже усі кошти, вилучені за квитки, куплені вами, вони стануть частиною нового життя когось. Вони стануть новим протезом для когось. Вони стануть посмішкою на лиці дітей, людей, які змушені покинути свої домівки, адже, адже там війна. Тому ще раз, оплески для вас. Дякуємо, що ви надалі підтримуєте організації, такі як Ukraine Aid, не здаєтеся і, попри те, що проживаєте у Великій Британії, знаходите час для своїх співвітчизників. Я хотіла би сказати декілька слів вже про конкретні проекти, на які будуть витрачені кошти, зароблені нами за, не зароблені, а вилучені за концерти, за проекти, які проводить Ukraine Aid. Одним з ем, проєктів це буде оплата двохмісячної реабілітації для українського бійця Артура Головцова в нейрореабілітаційному центрі у місті Києві. Також один із проєктів – це протез руки для ще одного військово, військовозобов'язаного, який нашого захисника, який, на жаль, втратив свою руку, це Олег Волошин. Ще один наш герой Сергій Товстик. На жаль, під час проведення спецоперації на Донбасі він втратив обидві руки. І зараз у нього ем, біонетичний протез, це, це перший такий протез в Україні, і ми горді, що Ukraine Aid зміг долучитися до цього проекту, але цей протез, він також вимагає постійної підтримки, аби для постійного функціонування. Тому Ukraine Aid також, дякуючи вам, займатиметься і цим. І, безперечно, дітки, як можна забути про них? Вони, напевно, жертви війни, які, які найбільше цього не заслужили. На даний момент Ukraine Aid співпрацює з організаціями, які допомагають діткам, які є переселенцями, і проживають вони зараз у місті Артемівськ Донецької області. Наразі ось такі проекти Ukraine Aid займатиметься, дякуючи вам. Якщо у вас є якісь пропозиції, якщо ви бачите, як ми можемо працювати більш ефективніше, ми завжди раді вам. Тому, будь ласка, долучайтеся, вносьте свою лепту, і ми щиро віримо, що разом ми таки подолаємо цю війну, і в Україні знову пануватиме любов, злагода і мир. Дякую вам.
Також існує організація, яка зветься Ukraine Aid, але також є організація Лондон Євромайдан, яка теж невпинно вже впродовж двох років допомагає нашим військовим, які саме зараз перебувають там на фронті. Тобто постійно, щотижнево люди відправляють речі тим, які зараз в холодних окопах, серед мишей, серед бруду, серед холоду захищають нас усіх. І тридцять першого грудня вони, волонтери Лондон Євромайдан, запрошують вас на новорічну вечірку, яка розпочнеться о восьмій вечора і триватиме до третьої ранку. Як я вже сказала, всі зібрані кошти будуть використані на забезпечення захисників України. У програму входить музика, новорічні святкові страви, холодні та гарячі закуски, напої, аукціон, забави. Ну, обіцяють, весело буде. Е, також для тих, у кого є маленькі дітки, не переживайте, ви теж можете з ними приходити. Е, у нас буде спеціальний майданчик для діток, тому стараємося все, аби кожному із нас було комфортно. Е, усі деталі ви можете дізнатися на наших сторінках у Фейсбуці або ж на оголошеннях на виході.